Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. В нас цікава новина від Wargaming. На загальному тесті один дев'ятнадцять вийняли чи викотили експериментальне обладнання. Що воно таке? Ну, по факту, це те саме обладнання, що в нас і є в грі, лишень з тою різницею, що його можна збирати, розбирати, крафтити і додавати додаткові можливості до нього. З цікавого ще поки є тільки три варіанти: це керування вогнем для збільшення мобільності та також для живучості. І він має три рівня. І якщо ми розуміємо, що нам з першого до третього доведеться качатися якимось чином, цікаво, які ж будуть додаткові характеристики. Наприклад, для системи керування вогнем в нас буде плюс дев'ять до швидкості наведення та мінус одинадцять до розкиду при поворотах та русі, що доволі непогано, тобто на багатьох танках можна буде підвищити суттєво точність. І це прикольно. Для збільшення мобільності тут і потужність двигуна плюс десять, і швидкості повороту машини та корпуса, а також трошки зменшить розкид і максималка вперед-назад. Ну, я б не сказав, що це прям супер вау, але для деяких танків, наприклад для ел те, може знадобитись, і для ес те буде непогано. І комплекс для покращення живучості, тут одинадцять з половиною відсотків запасу міцності, сто відсотків міцності боєукладки, баків та двигуна, сімдесят відсотків до ходової, плюс до ремонту. І мінус штрафа до швидкості заряджання при втраті потужності. Щодо комплексу живучості, тут також цікаві цифри, завітай, почитай. Я б не сказав, що це щось прям сильно вирішує, але що ми маємо, чисто теоретично, це доволі цікава механіка, і будемо чекати, коли це все викатять на основу, бо новий контент в грі завжди цікавий. Цікава і твоя думка на такий хід, чи треба нам взагалі в грі додаткове експериментальне обладнання, чи і так все добре. Пиши в коментарях і до зустрічі на каналі Юрко.